Всім привіт! Ви просили, я знімаю. Тож зараз ви дізнаєтесь, як із цього зробити ось це. Поїхали! В основному для аналізу графіків я використовую три ключові інструменти: TradingView, Resonance і ATAS. Про перший говорити багато не будемо, його знають усі і налаштовують під себе відповідно. Це такий звичний свічковий графік, з якого багато хто починає свій аналіз. Другий трошки про інший фокус, а саме, що сидить всередині свічки, тобто про кластери. Resonance зручний саме тим, що подає таку досить агреговану інформацію у мінімалістичному стилі, який досить зрозумілий для сприйняття. Особливо це стосується альткоїнів, які не завжди легко проаналізувати, до прикладу, на тому ж ATAS через брак об'ємів чи незначну таку активність ринку, і, в принципі, Resonance може показати кластери, які трохи легше для розуміння. Третій – це ATAS. Це досить комплексна платформа, на якій є як свічковий графік, кластери, дельти і тому подібне, але для мене він найбільш цінний тим, що має стакан ліквідності, який досить легко зрозуміти і прочитати. Пропоную зупинитись на останніх двох, а саме ATAS і Resonance, і подивитись їхні налаштування. Для зручності буду демонструвати тільки екран, без свого обличчя, і надавати певні такі вирізки моїх налаштувань, які ви зможете заскрінити і потім відновити у себе на платформі. ATAS є платформою, яку треба завантажити і встановити на свій комп'ютер, після чого зареєструватись, щоб отримати доступ до ключових інструментів. Думаю, з цим ви впораєтесь і без мене, тож вже відкривши, ви побачите приблизно таку картину. Не дуже схоже на графіки, тож давайте дивитись, що і куди тицяти. Натиснувши на кнопку Chart, ми обираємо всі інструменти та вводимо назву необхідного нам активу. Сьогодні це B T C U S D T. Я обираю саме на біржі Binance, адже вважається, що так ми побачимо саму повну інформацію. Поки ми бачимо картину, яка не сильно допомагає в аналізі. Кластери нечіткі, розмиті, незрозумілі, а коли ми натискаємо на домтрейдер, щоб побачити ліквідність, то вона чомусь обмежена в районі однієї тисячі. Поки не сильно інформативно, щоб відкривати суперові угоди. Тому давайте по порядку. І почнемо, певно, з найпростішого – масштабу. Він встановлюється в основному автоматично, але певний такий лайфхак. Для біткоїну я використовую саме сорок тисяч на чотири годинці, для ефіру чотири тисячі на чотири годинці. Решту вже там підлаштовуєте під себе як зручніше. Що це дає? Це якби не виправляє ситуацію з домтрейдом, але кластери стають трошки зрозуміліші. Тобто вони агрегуються, і ми вже бачимо такі більш об'ємні фігурки, які вже значно легше сприймати. Кластери ми пофіксили, а що робити з стаканом ліквідності? Поки що він не виглядає суперінформативно.
Для того, щоб все запрацювало і ви бачили інші полички ліквідності, не в межах тисячі, потрібно відключити A P I-ключ. Як це зробити, ви можете знайти на сайті Binance, просто слідуючи крокам. Відповідно, підключивши ключ Binance, вам необхідно відкривати графік тієї ж біржі на ATAS. Після підключення ключа необхідно провести ще пару маніпуляцій. Для цього ми повертаємось у початкову робочу область і заходимо в підключення. Базово ви побачите декілька типів підключень, які вже вбудовані в систему. Для вас найважливішою є криптодата, яка показує, що відбувається на ринку. У мене вже підключений A P I-ключ Binance, але для того, щоб це зробити самостійно, потрібно натиснути «Додати» і ввести у пошук Binance. Якщо ви створили, до прикладу, ключ іншої біржі, відповідно обираєте іншу біржу. Після того, як ми обрали її, ми бачимо таке «Додати підключення». Тут вже вводимо інформацію, яка від вас потребується, назву, назву підключення, ваш код і тому подібне. І після цього натискаєте «Готово». Після додавання ключа потрібно під'єднатися. Рекомендую також встановлювати автопідключення для найбільш важливіших. Після цього ми можемо повернутися на графік. Ми вже бачимо, тут відбуваються певні рухи, і, в принципі, вже виглядає непогано, щоб починати аналізувати. Якщо ж вам дуже до душі саме те, що ви бачили в моїх відео, ми йдемо до налаштувань. Тут є три компоненти: візуальні налаштування, налаштування кластерів і параметри торгівлі. Візуальне налаштування – це більше про дизайн, це про кольорову гаму, про тире, про стрілочки чи про лінії і тому подібне. Я лишаю на екрані скріни своїх налаштувань, ви зможете їх повторити у себе в системі. Відповідно, найбільш важливіше – це відслідити саме галочки, щоб було помітно ціни відкриття, необхідні параметри, об'єми і тому подібне. Про кластери. Тут же трохи детальніше, адже ми виходимо за межі просто кольорів. Лишаю на екрані скріни своїх налаштувань і, в принципі, з ключового це обрати, як ви хочете бачити ці кластери. До прикладу, у мене це Bid-Ask у режимі торгівлі Delta Profile. Ви можете обрати, який потрібен вам. Думаю, це більше про експерименти і розуміння, що більше підходить до вашої торгівлі. Ну, решта, знову ж таки, кольори і відображення. Третій – це параметри торгівлі. Тут про відображення самих угод, якщо ви здійснюєте їх на цій платформі. Знову ж таки, я залишаю скріни для вас. І останній виток налаштувань – це налаштування самого стакану ліквідності. Ми переходимо до трейдера, нажимаємо на налаштування і знову ж таки прикріпляю скріни для того, щоб ви могли повторити. З ключового обираємо кольорову гаму, яка нас не бісить, дивимося, чи немає ручного вводу пропорцій, і також шкалу, адже так значно легше орієнтуватися. Після того, як ми застосували всі параметри, графік вже виглядає солідно і, в принципі, можна аналізувати.
Але чогось не вистачає – індикаторів. З ключових індикаторів, якими користуюсь я, є BigTrades, Delta і C V D. По BigTrades він показує аномальні покупки чи продажі, і в цілому у мене стоять базові налаштування. Єдине, я встановила автофільтр, адже мені так, в принципі, зручніше користуватися. Ви можете його зняти і встановлювати мінімальний або максимальний об'єм самотужки, використовуючи ось ці два блоки. Інший індикатор – це Delta. Зараз у переліку його нема, тому давайте додамо. Ми вводимо у пошук слово Дельта, бажано без помилок, і натискаємо на нього Додати. Точно таку маніпуляцію проводимо із C V D, яка, в принципі, теж випадає у нас тут. Додавши індикатори, вони будуть відображатися у вас у переліку. Ви бачите такі оченята, відповідно натиснувши на які ви можете показувати їх або ховати. З ключового, що я змінювала по C V D, режим відображення я встановлювала бари, а по дельті це свічки. Якщо вам не потрібен якийсь індикатор в моменті, ви можете приховати його і з самого графіка, просто натиснувши на оченятко. І таким чином у нас готовий ATAS до роботи. Для того, щоб не починати налаштування з нуля кожен раз, пропоную скористатися шаблонами. Для цього потрібно натиснути кнопку «Додати», ввести суперкласну назву, після чого обрати цей шаблон і натиснути «Зберегти». Перезаписуємо. Відповідно, наступного разу, коли ми заходимо на графік і бачимо, що все поїхало, ми заходимо у налаштування, шаблони, обираємо наш шаблон, завантажити. Після цього відбуваються супермахінації з роздумів ATAS, і ви вже бачите знайому для вас картинку. На цьому по ATAS все. І переходимо до резонансу. Значною перевагою резонансу є те, що це веб-платформа, яка доступна як на комп'ютері, так і на мобільному, тобто може бути двадцять чотири на сім разом з вами. Першим ділом пропоную вам зареєструватися, щоб всі подальші налаштування, які ви зробите для себе, вони збереглися. Ця платформа є безкоштовною, але дещо обмеженою. Для безкоштовного користування доступний P T T графік, який нам, в принципі, і потрібен. Ми переходимо на платформу і, скоріше за все, бачимо ось таку історію. І почнемо з того, як виглядає сам графік. Можна пройти навчання, але ми зараз не за цим. Для мене найбільш зручне, коли я бачу тільки цей графік без зайвого шуму по бокам. Тому прибираю ось цю історію донизу, не завжди легко це дається, але трохи терпіння і все ж таки змогли.
Для того, щоб воно поміщалось все на один екран і вам не приходилось так гортати, внизу кожного блоку є ось така штучка, з якою ви можете керувати розміром. Знову ж таки, трохи терпіння, і вам вдасться його підналаштувати для себе. Зробивши всі ці махінації, от як приблизно це виглядає у мене. Тобто всі непотрібні інструменти, які мені пропонувались чи були раніше, я відправила донизу і лишила зверху тільки графік, яким і користуюся. Для того, щоб обрати монету, ми нажимаємо на пошук і вводимо саме от в такому форматі, тобто назва монети, ось цей необхідний штришочок, і після цього назву стейблкоїну, з яким ви торгуєте. Після цього обираємо спот і бачимо лого біржі, в основному це Binance. У налаштуваннях ми обираємо тип кластерів, а також що ми хочемо бачити по вертикалі і по горизонталі. По кластерах найчастіше стоїть дельта, рідше об'єм. По вертикалі я обираю кумулятивну дельту або дельту, а по горизонталі найчастіше це або дельта, або об'єм. Ось змінюється тут. Все це можна, в принципі, зробити і звідсіля, просто натискаючи на кнопочки зверху. Об'єм, відокремлений об'єм, дельта, кумулятивна дельта, кількість, відокремлена кількість, знову ж таки, дельта по кількості і тому подібне. Все, що душа ваша побажає. Ну і також ви можете обрати необхідний вам таймфрейм. Найчастіше, до речі, коли це на графіку звичайному TradingView п'ятнадцять хвилин, то я обираю тридцять хвилин, щоб там не сильно розфокусовуватися. І також покажу вам такий певний бонусний інструмент, яким користуюсь, коли ATAS не сильно хоче співпрацювати. Це мапа ліквідації від Coinglass, і тут теж можна побачити ліквідність, яка, в принципі, відображається на ATAS, можливо, десь менш деталізована і не така, як вам потрібна, але базове таке представлення вона дає. Ну і для тих, хто дослухав до кінця, у Telegram-каналі ви можете знайти вже готові налаштування шаблону для ATAS за словом ATAS. Відповідно, встановлюєте, додаєте у шаблони і завантажуєте. Це значно полегшить життя, адже вручну перетикувати всі кнопочки трохи важче. Ну і на цьому в мене все. Всім гарного вечора. Па-па!